Отримав я сьогодні дзвінок. Людина запитує, скільки коштує навантажувач. Я називаю ціну і тут чую у відповідь: "Ого, а чого так дорого?" Знаєте, що найцікавіше? Наша ціна – це середина ринку. Є й дешевше, але є й значно дорожче. Але ж питання не лише в ціні. Треба озирнутись навколо. Які є варіанти, які відмінності, яка якість, яка конструкція, запас міцності і так далі і тому подібне. Бо іноді економія обертається ще більшими витратами. І давайте чесно, ви ж бачите, що відбувається в країні. Метал, пальне, запчастини, логістика – все зростає в ціні. І майже щодня. Тож, якщо ви плануєте купівлю техніки, відкладати сенсу немає. Завтра дешевше не буде. Тому моя порада проста. Перед тим, як казати дорого, вивчіть ринок, порівняйте все по факту. І ви побачите, що реальна цінність визначається не цифрою, а тим, що ви отримаєте в результаті. Хто бажає замовити Hard дві тисячі фронтальний навантажувач на трактор М Т З або Ю М З, контакти на екрані. Дякую за увагу.